Це обласній держадміністрації, що ми відчули просто буквально позавчора, районній нашій адміністрації, нашій міській владі, яка дуже багато спричинилася до того, що цей проект ми здійснили. І так само ми хочемо подякувати нашій Коломийсько-Чернівецькій єпархії УГКЦ. Завдяки їм ми маємо чудове приміщення, ми маємо де вчитися. І це є просто їхній так само, як подарунок для нас. На нашому святі є дуже добірне і хороше товариство, починаючи від наших батьків, викладачів і так само нашим урядом, який не гордував нами і приїхали. Пан Роман Іваницький з обласної адміністрації, пані Леся з районної адміністрації, пан Юрій з міської адміністрації. А так само наші добрі гості, яких ми просили, і які прийшли, ну всі, можна сказати, хіба що в когось в останній момент щось не було. Наша освіта зібралася у світі, <laughs> пані Мар'яна наша і Віра Славівна. Приїхали до нас так само викладачі з інших міст, за що ми їм дуже будемо вже є вдячні. А так само наша патронка, так сказати, наша голова обласного союзу українок, це є пані Уляна. І маємо надію, бо сказали, що їдуть по дорозі, наш обласний інститут вдосконалення. Так само вони там розробляли якусь програму і до нас приїдуть в гості. А зараз запрошуємо основних винуватців нашого свята. Це наші майбутні учениці школи шляхетних українок.
Коли зорі підіймалися, що до неба то дівчата вже збиралися, віночки плести. Перша квітка та віночок, квітка чарівна, не коханого єдиного, буду йому вірна.
Квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. Травиноньки, травинонька, квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. Квітка та для доброго, на ті висоті. Я пішла весну до обрію, хоч на сотню літ. Третя квітка для багатого, чебрець молодий, чи лікар жонатого, теж йому геть. Травиноньки, травинонька, квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. Травиноньки, травинонька, квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела.
А зараз ми попросимо наших дівчаток представитися. Школа, навчальний заклад, тому що це є дівчата з усіх навчальних закладів міста Коломиї.
Мене звати Онуфрійчук Ксенія, я навчаюсь в Коломийській середньо спеціалізованій школі номер 1.
Мене звати Белінська Зоряна, я навчаюся в Коломийській середній школі номер 1.
Мене звати Юркевич Діана, я вчуся в Коломийському економіко-правовому коледжі.
Мене звати Чупрій Тетяна, я вчусь у Коломийському природничо-математичному ліцеї.
Мене звати Арсенич Олеся, я навчаюся в Коломийській загальноосвітній школі номер 1.
Мене звати Мирослава, я вчуся в Коломийській загальноосвітній школі номер 8.
Мене звати Матейчук Влада, я навчаюсь в Коломийському природничому ліцеї.
Мене звати Санчак Тетяна, я навчаюся в Коломийському природничо-математичному ліцеї.
Мене звати Лопушак Богдана, я навчаюся в Коломийському економіко-правовому коледжі.
Мене звати Зашлюк Ярина, я навчаюся в Коломийській гімназії.
Мене звати Колюк Ольга, я навчаюся в загальноосвітній школі номер 8.
Мене звати Федія Очана, навчаюся в Коломийському природничо-математичному ліцеї.
Мене звати Ясік Ірина, я навчаюся в Коломийській загальноосвітній школі номер 4.
Мене звати Галецька Іванна, я навчаюсь в Коломийському природничо-математичному ліцеї.
Мене звати Климчук Ольга, я навчаюсь в Коломийському економіко-правовому коледжі.
Мене звати Христюк Христина, я вчуся в Коломийському економіко-правовому коледжі.
Мене звати Кобринська Оксана, я навчаюся в Коломийському природничо-математичному ліцеї.
Мене звати Юлія Поляна, я навчаюся в Коломийському природничо-математичному ліцеї.
Дуже дякую вам, дівчата, за ваше представлення. Зараз до слова ми запрошуємо дуже поважну, вельми шановну особу, пана отця Захарія. Без його слова ми не можемо розпочати.
Слава Ісусу Христу! Любі всі присутні, як кожне діло, особливо добре діло, за нашим українським християнським звичаєм, я пропоную почати з молитви. Ті, хто мають справи, так перехиляють у ліві і молимо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Христе Боже, за молитвами Пречистої Твоєї Матері, благослови всіх учениць і викладачів цієї школи, щоби все чинили Тобі на славу і нам на спасіння. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сідайте, будь ласка, ще скажу пару слів.
В сьогоднішній такий вік, коли дуже багато говорять про емансипацію чи про те, що жінка дуже така пригноблена, цей рух, який є, здавалося би, мав піднести жінку, так? А насправді її принижує. Чому? Бо за ідеал ставить чоловіка, до якого треба тягнутися. Треба бути таким, як чоловік, і сильним, і в роботі, і в кар'єрі, ось, і в політиці, і всьому-всьому. Хоча ми знаємо на початку, як Біблія нам розкриває, Бог створив людину чоловіком і жінкою. Чомусь оце, поставивши на початку два начала, чоловіче і жіноче, якось, напевне, розділив обов'язки, розділив, є ті речі, які може робити чоловік, є ті речі, які чоловік, ну, хоч би умер, а такі зробити не може. Уродити не може, мамою бути не може, так? І хоч би як, але все-таки не такий є чоловік, ні емоційно, ні духовно. Тобто є певні речі, які належать лише вам. І ці речі не принижують жінку, а навпаки звеличують. Так? Чомусь всі часи якось жінку ставили чоловіки на п'єдестал. Хоча дивіться фільми, так? Дуже гарне кіно зараз іде, яку про Хюррем Хатун. Так?